Вчусь ділитися. Мерщій тисни на котика та підпишись на наш канал, щоб першим почути нові цікаві казки. Більченятко Рудик сам у дуплі натхненно грав, будував нові міста, в космос навіть відлітав, винайшов нову планету, жив на острові в наметі. Аж ось двері відчинились, і в кімнаті опинилась гостя, дівчинка Афіна. Ми поп'ємо чай годину, ти ж з Афіною пограйся, веселіться, розважайтесь, іграшками поділись, будь приємним, не сварись. Так сказала мама білка, зачинивши двері стрімко. Рудик, що робить, не знав. Спантеличений стояв. Потягом я граюсь сам, і бінокль я їй не дам. Хочеш, олівці бери, долучайся якось до гри. Та Афіна не скучала, вже конструктор діставала. Ні, конструктор не чіпай, він новий. Візьми трамвай. Не вози мої машини, там зноситись можуть шини. Хочеш, їдь на СТО. Ти не знаєш, що це? О! А давай в принцес пограєм, раптом дівчинка питає. Рудик не сприйма ніяк. Він від подиву закляк. Тут дівча уздріло Гната, м'яку іграшку хлоп'яти. Ще не встигла запитати, зайця нумо колисати. Ні, цю іграшку не можна, Рудик промовля тривожно. Мого Гната поклади, не чіпай, віддай сюди. Так взялись обоє міцно, затріщали нитки грізно. Мама, зайчик розірвався, схлипнув Рудик, розридався. Мами голки узяли, до ладу все привели. Зайчик Гнат став як новий, цілий, зшитий і міцний.
Вибач, Рудик, не хотіла, каже дівчинка несміло. Ти, Афіна, теж пробач. Рудик припинив свій плач. Мама Рудику сказала: в тебе іграшок чимало. Якщо можеш поділитись, гарно би цьому навчитись. Мами діток обняли, далі чаювать пішли. А давай у свято грати, смачну їжу готувати. Хай приходять любі гості, друзів на ДН запросим. Добре, меблі я збудую, ти смаколики зготуєш. Влаштували справжнє свято, страв придумали багато. В гості завітав аж сам рідкісний гіпопотам. Всі приємно спілкувались, гості добре розважались, подарунків принесли, ледве місце їм знайшли. Та було де гостям сісти, і було що гостям їсти. Тільки раптом в розпал гри: Рудик, іграшки збери. Вже Афіні час іти. Як? Куди? У нас же гра. Синку, дівчинці пора. Бачу, що ви подружились, разом грати вже навчились. Завтра буде день чудовий, і Афіна прийде знову. А сьогодні час прощатись, скоро в ліжко вже вкладатись. Ми, Афіно, гарно грались, майже і не сперечались. Добрим був я недаремно, все ж ділитися приємно.